Почнемо з простої математики. Беремо середню пенсію чотири тисячі сімсот гривень, і у більшості пенсіонерів майже половина, то й більше, з цих грошей йде на їжу. Для простоти розрахунків беремо дві тисячі п'ятсот гривень на місяць. За рік тридцять тисяч гривень. Ви це знаєте без жодних опитувань, тому що ви так і живете. Спочатку відкладаєте гроші на їжу, а вже потім дивитеся, на що ще може вистачити. Як мені нещодавно написала одна наша глядачка, підписниця, пенсіонерка, я стою в магазині, в голові калькулятор. Беру гречку, кладу назад. Беру макарони, кладу назад. Не тому, що не хочу, а щоб вистачило до кінця місяця. Моя мета – зменшити ці витрати всіх пенсіонерів на п'ятнадцять відсотків. Тобто з тридцяти тисяч на чотири тисячі п'ятсот гривень. Це буде як тринадцята пенсія кожному пенсіонеру щороку і без додаткових витрат з бюджету України. І це не обіцянка, це реальна економія, якщо ми зробимо все це разом. Рахуємо далі. В Україні близько десяти мільйонів пенсіонерів. Тож ці тридцять тисяч гривень на рік множимо на десять мільйонів і отримуємо триста мільярдів гривень. Отже, пенсіонери України є головним оптовим покупцем продуктів харчування в Україні. Чому я так вирішив? Да тому що виручка річна двох найбільших мереж продуктових супермаркетів України А Т Б та Сільпо разом і складають триста мільярдів гривень. Тож, чому зараз для пенсіонерів немає оптових цін? Вони ж купують найбільше. Бо сьогодні система вас бачить окремо, а не разом. І поки ви не об'єднаєтесь, з вами ніхто не рахується. Адже кожен купує потрохи, без плану і без об'єднання. Коли ви самостійно витрачаєте тридцять тисяч гривень на рік, ви маленький роздрібний покупець.